Вітаю! Є ефективна методика вирішення проблем і досягнення цілей. І дуже проста. Вона звучить так. Проблема чи ситуація ніколи не може бути вирішена тим самим способом мислення, завдяки якому вона виникла. Вдумайтесь, ситуація ніколи не зрушиться з місця, якщо у людини залишиться той самий спосіб мислення, який привів до виникнення цієї ситуації чи проблеми. Тобто, хочеш змінити своє життя? Почни мислити по-новому, нові думки підтягнуть за собою нові дії, а нові дії підтягнуть за собою нові звички, і таким чином життя змінюється на краще. Ну, здається, капітан очевидність, що я міг би сказати, але практика показує, що люди в житті це дуже часто не використовують. Ситуація. Людина розуміє, щоб їй просто нормально жити, а не зубожіти, потрібна зарплата як дві мінімалки. Вона сидить на одну. І в неї в голові постійно, як прожити на мінімалку, як прожити на мінімалку, як дотягнути до зарплати. Така мантра. І вона буде так постійно. Але якщо людина почне думати, а як я можу, не використовуючи додатковий час, більше заробляти, і почне, як більше заробляти, як більше заробляти, щоб я нормально жив, а не зубожів. І все. І відразу і почнуться генеруватись одна за одною ідеї, людина почне їх тестити, і, можливо, знайде іншу роботу, чи піде на якісь курси, здобуде додатковий навик, щоб дорожче продавати свою працю. І з часом ситуація вирулюється, вона почне заробляти умовно як 2-3 мінімалки. Завдяки чому? Тому що нові думки спричинили нові ідеї, нові вчинки, нові звички, нова особистість. Але скажу відразу, що на практиці це може не спрацювати, тому що у нас в психіці сидить така позиція, щоб залишати людину в зоні комфорту. А щоб ти змінити життя на краще, потрібно піти в зону дискомфорту. Але це вже тема іншого ролика. Якщо цікаво, то підпишіться на канал. Дякую вам за вашу активність, особливо за ваші коментарі. На все добре!